Всім привіт! Сьогодні ми провіримо цей експеримент. Якщо ржаві предмети залити цим спіртом або оцтом, подивимося, що з цього буде. Ну поки що тут видите, якісь бульки почались. Там теж якісь бульки. Де там якісь бульки, тут теж бульки. На монетах мало бульків. А прям на цій ржавчині, прям дивіться, як багато бульків. Видно, що вже починається реакція. І тепер я знімаю, як воно таке воно коротше було ржаве. І я зніму, яке стало. Ви увидите реакцію, чи це правда, добре? Дивіться. Ну, поки що всім пока. Почекаємо, яке воно буде через годину, через дві. Ну, коротше, я буду знімати через всі години, які вони будуть. Коротше. Десь до 3-4 годин я все-таки доберусь. Всім, ну, може, до побачення. Ну, ми не прощаємося. Подивимося, який він стане через годину. Всім добрий день, вже пройшло аж 5 хвилин, і подивіться, що твориться. Тут гад, це булька, вон там що ж булькає. Де? Тут десь побулькало. Лише капець як булькає і булькає. Ну, а вона так що точно не так булькає, як на тому желізі, бо воно більше ржавини. Ну, пройшло тільки 5 хвилин, подивимося, що буде через годину. Я продовжую запись. І воно вже простояло у мене рівно одну годину. Ржавчини з копійок не пішло, а з тої штуки. Ну, не знаю, ну ви подивіться. Тут трошки підбило. Зараз я, чекайте, повтираю цю штуку. Хоч подивитися, що з цим сталося. Тут краще рушником повтираю.
Я ще буду довго грати, так що трохи призупиняю запись. Все, я нормально відтер, подивіться, що в мене вийшло. Ви пам'ятаєте, яке воно було, яке було і яке стало, коротше, ця штука. Копійки, думаю, що всі зробили. Ну, ні, ну ця штука файно відклеїлася, подивіться. Спосіб робочий. Підписуйтесь на канал. І всім до побачення.